Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні в нас знову нове відео із рубрики «Що не так з гітарами підписників», а також доволі таки цікавий ремонт гітари. І судячи з назви відео, ви вже знаєте, що ми поговоримо про гітару від фірми Legator, а саме модель Ghost 7 Multiscale. Точне розшифрування моделі ви зараз побачите на екрані. Вона корейського виробництва і, як ви бачите, з нею було щось не так. А що саме, далі у відео. Але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І так, друзі, скажіть, будь ласка, як вам вже перероблений інструмент? Напишіть в коментарях, що ви думаєте на цей рахунок. Також варто зазначити, що підписники мого телеграм-каналу знали про те, що робиться з цим інструментом, значно раніше, ніж вийшло це відео на YouTube. Тож доєднайтесь до мого телеграм-каналу, щоб знати актуальні ремонти, будівництва та загалом проєкти моєї майстерні. І тепер, друзі, переходимо до теми самого відео. І, як зазвичай, розпочнемо з огляду на цей інструмент. Вона в нас безголова, мультимензурна. Просто база ергономіки, як би хтось сказав, але вона все ж таки мала свої певні нюанси та проблеми. Гриф у нас виготовлений з печеного клену з накладинкою з ебоні. Але можемо подивитися на верхню п'ятку, і вона для тих людей, які не будуть грати акорди з баре в перших позиціях, тому що саме великий палець кладеться на неї, і це доволі незручно, але вже як є. Ладів у нас 24, нейтральний лад в нас 7, і, що доволі цікаво, дотики в нас люмінесцентні, ті, що з боку грифу, тобто торцеві. Лади в нас нержавіюча сталь, достатньо високі, і по ним не довелось нічого робити, окрім фінішної поліровки, щоб вони заблищали як нове дзеркало. Фіксація грифу у нас була на 5 гвинтах, і тут була перша проблема з цією гітарою. Розфрезерований карман під гриф був із люфтом та порожнинами, і при натяжінні сьомої струни гриф косило в її бік, і виходив такий собі лук. І з часом луснув невеличкий мостик між грифом та нековим звукознімачем. Причому тріснув у двох площинах, і його довелось переробляти та ремонтувати. Про це далі в процесі ремонту та реставрації цього інструменту. Корпус нашої гітари виготовлений з двох шматків ясеню, доволі гарного, а от пофарбування було достатньо халтурним. Воно було все в потьоках, подряпинах, недошліфованостях, а також наче її взагалі не закрили лаком, а просто пофарбували валіком якоюсь емаллю, де й забили. У нас два звукознімачі, я так розумію, оємні від Legator, непогані, трипозиційний свіч та регулювання гучності. Однозначним плюсем цієї гітари є її струнотримач та топлок.
Він хоч і не виглядає як стандартний для headless гітар, але він доволі легкий в налаштуванні, в регулюванні, а також він залізно тримає стрій. При бендах, при вібрато, при всьому гітара залізно тримає стрій, взагалі немає з цим жодних питань та проблем, і все надійно фіксується, і немає ніяких люфтів. Поріжок, здається, в нас верхній зі звичайного пластику. Я не перевіряв точно, тому що в цьому питанні нам це і не треба. Все нормально відрегульовано по висоті, а тертя там і не буде через банальну відсутність налаштування з боку голови грифу. Ще одною цікавою фішкою цього інструменту є наявність відсіку для батарейок, якщо ви збираєтесь апнути свій інструмент до активних звукознімачів. На цей випадок вам не доведеться нічого фрезерувати. А тепер, друзі, ми переходимо до реставрації та ремонту цього інструменту. Першим чином ми розібрали повністю гітару, щоб взагалі розуміти, що нам потрібно буде робити більш детально. Зрозумівши, що в нас луснутий мостик, та побачивши, наскільки він глибоко заходить в тріщинах, ми зрозуміли, що окрім того, що його потрібно заклеїти, він ще розсохся і потрібно буде врізати уплотнення у вигляді шматочку ясеню. Але задля того, щоб це зробити, потрібно зняти було всю фарбу з інструменту. І вона знялася за 10 хвилин проходом шліфмашинкою. Тобто там не потрібно було ані розпарювати, ані розігрівати, він просто знімався в кілька проходів, ось ви бачите на екрані. Так, щось залишається в порах, але це вже було не так складно вичистити. Мене здивувало, наскільки це покриття взагалі не зносостійке, його можна було знімати пальцем. Хтось скаже, що це не баха фіча, щоб для тих, хто любить реліки, або щоб дерево дихало і передавало ті самі резонанси. Друзі, в нас типу концертна електрогітара, вона має бути зносостійкою, щоб ви її не коцнули і не лишили одразу пів дерева на сцені. Після зняття фарби ми заклеїли мостик та зробили йому уплотнення шляхом фрезування та вклеєння такого ж схожого шматочка ясеню, задля того, щоб просто воно стримувало весь тиск. Далі із напилком по дереву всі скоси були дороблені, а також зашліфовані із орбітальною машиною та шліфувальною насадкою для дрелі та банальним ручним шліфуванням. Наступним кроком було вирішення, яким саме чином буде найкраще пофарбований цей інструмент із збереженням фактури, візерунку дерева, бо, як ви бачите, дерево тут неймовірно гарне, а також щоб воно було краще, ніж на заводі, і точно закупорило всі пори, при цьому лишивши ефект Open Pore. Обрали ми за основу кольора чорний тон і прийнялися за підбір матеріалів. Підібравши всі матеріали та підготувавши корпус гітари до малярних робіт, ми розпочали саме цікаве в цьому проєкті, саме зміну покриття. За основу тону я використовував Пігмент для колірування фарби чорного кольору, безпосередньо втираючи його в деревину. Втирався він в два шари, щоб передати найбільш чіткий та глибокий тон. Після чого були ґрунтівні шари лаку, а також залиті чисті шари. Загалом на гітарі знаходиться 7 шарів матового лаку. Лак повністю закрив всі глибокі пори, і я певен, що гітара більше не лусне, не трісне та не збере вологості. І погодьтесь, вона виглядає більш солідно та більш агресивно саме в такому варіанті покриття. Да й немає відчуття, що її заливали з валику лаком та чимось іншим. Доволі рівномірне, гладке покриття, приємне на дотик. Поки гітара висихала кілька днів, я за цей час зміг заполірувати лади до повного неймовірного дзеркала і передати вже зібраний інструмент, перевірений, на розпайку моєму напарнику, де він, побачивши, що у звукознімачів є змога отримати відсічку, ми запропонували такий апдейт інструменту замовнику, і він погодився, тому що наявність відсічки значно краще, ніж її відсутність. Спойлер, цей звук він саме шукав у цьому інструменті, і йому все дуже сподобалось, як вона стала звучати та виглядати. Зібравши інструмент, протестувавши, що все добре працює, записавши всі тон-демо, які ви зараз почуєте, гітара поїхала до її власника. І загалом від нього ви зараз будете чути те, що він на ній буде грати. І, друзі, як вам такий ефект до та після? Погодьтесь, чорний колір їй більше личить. Сам тон ідеально підійшов під колір звукознімачів, під колір фурнітури, під колір накладинки грифу. Із всіх хедлесів, що я тримав в своїх руках, я однозначно надаю перевагу саме цій гітарі та цій моделі. В неї дуже приємний струнотримач та його тип налаштування, да й взагалі мені подобаються такі хіпшот стайли для хедлесів. Є люмінесцентні доти, приємний гриф.
Мультимензура 7 струн. Для мене це ідеал, більше і нічого не потрібно. 8 струн забагато, 6 вже замало, а тут просто ідеально зібрана гітара, але з своїми нюансами, які ми доробили, і тепер це ідеальний інструмент. Тож, друзі, напишіть в коментарях, як вам взагалі цей проєкт перебудови, реставрації гітари, що ви думаєте на рахунок цієї гітари, а також не забудьте ставити вподобайки та підписуватись. А на сьогодні всім дякую, всім гарного дня!